Причому планується, що під час шостої черги в рівними пропорціях потраплять військовозобов'язані, які мають досвід, також військовозобов'язані, які не проходили службу. Вони будуть підготовлені в відповідних навчальних центрах. Завдання цієї черги мобілізації – забезпечення повної ротації військовослужбовців, призваних в ході третьої хвилі мобілізації, та підтримка Збройних сил на високому рівні. Усі військовозобов'язані призиватимуться виключно до навчальних центрів, де протягом визначеного часу пройдуть підготовку за фахом. Лише після цього будуть направлені до військових частин, де пройдуть бойове злагодження в складі підрозділу і тільки потім вирушать до зони АТО. Під час проведення шостої черги будуть враховані досвід попередніх черг мобілізації. Так, зараз в Генеральному штабі іде робота щодо створення електронного реєстру всіх військовозобов'язаних. Він буде створений, використані дані фіскальної служби, міграційної, прикордонної, а також база виборців України.